Радій, радій, Христос несе, вніс надії всім, щоб твоє знесе на небі світів. Радій, прийшов до тебе спас, щоб волю спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті пролити кров, що зможе змити гріх. Радій, земля, Христос прийшов, спасіння сповістить у твоїй душі мороз весною замінить.
Що тобі подарувати? Море срібло, море злато, смирну, ладан, перли, гроші. Що тобі принести, Боже?
На снігу немає квітів, пісню скласти треба вміти, серце лиш віддати, в силі ти прийми мій даний світ. Засяяла зірка небесна, ти він народився, Ісус, Божий син. Хай береже вас вічний Бог у світі і тривог, кожну годину, кожну сім'ю, кожну годину і нашу рідну Україну. Не новина, є ще люди, що розповідають про Христа, як він родився, а його не знають.
От і справді так і є. Бог Господь родився, нове вчив він із нас життя воплотився.
Чиє тіло, серце, дух, ясла місце дали, що родився Божий син, вічний творець слави.
Чиє серце в темну ніч вічним світлом сяло, і його святую ніч з радістю й прийняло.
Він родився, тіло взяв, щоб людську природу світле правди оновить на свою подобу.
Щоб назавжди образ нас міг Христа сяти. Серед ночі мряки зла людей просвіщати.
І сьогодні, поки час, хай його проміння принесе з небес усім дороге спасіння.
Народився Спаситель, землі визволитель, маленьке невинне дитя. Він ріс і розвивався і в слові зростав, ніколи він не нарікав, з любов'ю усіх він приймав, зціляв, лікував і сили давав усім, хто потребував. Але людство лукаве розіп'яло його жорстоко на Голгофськім хресті. Саме там він прийняв увесь гріх людський і нове життя в Ісусі Христі усім нам подарував. Христос народився!